Піцерія чи піцерія, камбала чи камбала, випадок чи випадок, вірші чи вірші, і таких слів є дуже багато. З вами Вікторія Зірчик, я вчителька української, і так я теж помиляюся в наголосах. А про те, чому саме наголоси такі складні в українській мові, далі у цьому відео. Наголос в українській мові є проблемним, тому що він нестабільний, тобто рухомий. Це означає, що він не падає постійно на конкретні склади, а буває на першому, на другому, тобто в різні частини слова буде падати. Але не потрібно драматизувати, адже є певна закономірність. І підписуйся на мій канал, щоб не пропускати нові відео про розбори тем з української мови, підготовку до НМТ чи ЗНО і взагалі про психологію сучасних дітей. Почнемо з того, що є слова, які в другій частині мають слово метр. Ось, власне, ось цей метр і потрібно наголошувати, якщо йдеться про одиниці виміру, типу сантиметр, міліметр, дециметр. Але якщо це пристрій, то наголос буде падати уже на іншу частину слова, і здебільшого це є той склад, який розташований саме перед метр. Ось як, наприклад, термометр. Далі розглянемо числівники, які наголошуються на адцять, тобто 11, 12, 13 і так далі. Якщо ми маємо пестливі прикметники, які будуть мати в собі суфікс «еньк», ось цей еньк і буде наголошуватися. Тобто маленький, чорненький, гарненький і так собі подібні слова. Але що стосується прикметників, які здебільшого мають два склади, тобто вони будуть значно менші, наголос у них буде падати на другий склад. Якщо це чоловіча форма, це буде закінчення «ий», тобто дзвінкий, новий, тонкий, котрий, наприклад. Далі поговоримо про іменники, хто що жіночого роду, які будуть переходити у множину, і в них в кінці буде з'являтися «к», якщо це однина, тобто вчителька, але в множині вчительки з наголосом ось на закінчення. А голка – голки, книжка – книжки. Тобто скрізь наголос на закінченні. Далі також про іменники, які утворилися від дієслів і мають в своєму закінченні «ання». Ось це «ання» теж буде наголошуватися. Тобто читання, писання, видання, малювання і так поїхали далі. Далі певну закономірність можна помітити у дієсловах-інфінітивах. Тут я не буду гарантувати, що це працюватиме на 100% з усіма інфінітивами, але у більшості з них точно так, принаймні в тих словах, що є на НМТ чи ЗНО. Тобто закінчення буде падати на останню букву.
Відвести, донести, принести, замести і так далі. І, власне, часто взагалі виникає питання, як же запам'ятати всі ці наголоси, якщо правило не працює. Тут я рекомендую скористатися скоромовками або взагалі приказками чи придумати собі певні римування, які допомагають вам запам'ятати те чи інше слово. Ось, наприклад, сер з наголосом на е пішов у диспансер, тобто ми бачимо сер, диспансер римується, значить диспансер – це неправильний наголос. Тобто, щоб заримувалося, має бути диспансер. І отримав бюлетень на цілий день. Знову ми простежили конкретне римування. Далі є дочка козачка, тобто ці два слова теж римуються між собою. Але у нас є слово донька, тому запам'ятовуємо, дочка козачка римується, донька не римується, значить це не донька, а донька. Тобто якось проводьте собі такі паралелі. І улюблена фраза моїх учнів, які навчили мене її, це не кажи випадок, бо буде припадок. Випадки нам нікому не потрібні, тому правильно казати випадок. Також пропоную ще запам'ятати деякі слова, знову ж це стосується особливо тих, хто складатиме ЗНО чи НМТ, бо ці слова часто є. Асиметрія, істерія, багаторазовий, кольоровий, бородавка, володарка, наприклад, і кропива, жнива. І якщо вам імпонує такий метод вивчення наголосів, пишіть мені в інстаграмі кодове слово «римування», і я поділюся з вами гайдом, де будуть збережені ось подібні римування, але їх, звичайно, буде значно більше. Всі слова відповідають тим, що використовуються на ЗНО чи НМТ. А якщо ви хочете отримати просто перелік слів, які є на НМТ чи ЗНО з української мови, пишіть також мені в інстаграмі слово «наголоси» і отримайте ще один гайд. Всі матеріали безкоштовні, тому швиденько долучайтеся до мене в інстаграмі, покликання лишається тут в описі, і ви бачите перед собою на екрані. І ще один метод, як можна вивчати наголоси, це дивитися, від якого слова воно утворилося. Наприклад, ми маємо, знову ж, випадок, тому що він випав. Випав, наприклад, ми точно не скажемо, значить, ось цей наголос буде рухатися на усі інші форми. Добуток, тому що він добув. Обіцянка, тому що обіцяти, не обіцяти. Довідник, теж слово, в якому часто помиляється, тому що довідатися. Ось, це правило не буде також працювати з усіма словами, Але якщо ви на НМТ і ви не знаєте, що робити з цим словом, спробуйте скористатися цим методом. Якісь підказки ви також обов'язково отримаєте. І я сподіваюся, що відео було корисним для вас. Пишіть в коментарях, які б ще теми ви хотіли, аби я вам пояснила. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте палець догори, так я буду розуміти, хоча б що рухаюся у правильному напрямку. І, звичайно, залишаю в описі нижче також анкету передзапису на мій курс підготовки до ЗНО чи НМТ, або ж ви можете написати мені в інстаграмі ще одне кодове слово «кавун», і я вже надішлю вам більше інформації саме про варіанти підготовки до ЗНО чи НМТ зі мною.